Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, що означає папірець на чолі померлого, який кладе священник?
В чині похорону є така молитва, яка називається розрішальна. І то бумажку, той вінчик, це традиція, би сказати, більш із Московії до нас прийшла, у нас такого не було. І ту бумажку людині на лобика тако ложать. Ложать в багатьох церквах. У багатьох не ложать, а в багатьох ще ложать. Що та бумажка означає? Означає, якщо її не положили, то Бог прийме душу чи так, чи так. То є обрядовість. Чин похорону, обряд похорону, обрядовість. Чи положили бабці бумажку на лоба, чи не положили, що бабця за життя заробила, то з собою забере в вічність. Якщо людина жила без Бога, не хрещена, жила, би сказати, в гріху, не розкаялася, то лише Бог дасть їй відповідь, яка її буде належала. Якщо людина жила з Богом, то їй однаково, чи ложили бумажку на лоба, чи не ложили, чи давали їй молитву, чи не давали, але це просто є обряд похорону. А що заробив я, чи що заробили ви, то то піде вічність з вами. І тому, якщо десь в якомусь селі ложать бумажку на лоба, і священник, не дай Боже, не положив, не переживайте. Вашу бабу приймуть там, де, де вона має бути. Чи там, чи там. Все, будьте здорові, слава Ісусу Христу.